Сьогодні з Божою поміччю, по молитвах до Пресвятої Діви Марії, Божа Матір зібрала не тільки священників, але разом із тим до нас приїхали люди звідусіль, щоб помолитися і прославити Царицю неба і землі. Ми вже на протязі дев'яти років живемо під покровом Цариці Небесної. Ми відчуваємо її всесильну поміч і допомогу, тому що були тяжкі години і часи для нашої обителі. Але з Божою допомогою Божа Матір простягає нам своє материнське благословіння, свою любов і заботу за нас, грішних її чад. І тому хай і надалі Пречиста Діва Марія не тільки покриває і нашу обитель, наше село, але і вам допомагає, владика, у вашому архірейському служінні, і вам, всечесні отці, і вам, дорогі брати і сестри, щоб дійсно за роки стало доброю традицією, щоб ми приїжджали до нашої обителі і прославляли Божу Матір. Ми знаємо, дорогі брати і сестри, таку невеличку історію, що саме ігуменя вирішила подарувати цю ікону для Амвросія Оптінського. І йому сподобалася ця ікона, і він благословив для своєї братії і для народу роздавати невеличкі копії з цієї ікони, благословляти і молитися перед цією іконою. Він сказав, хто буде молитися перед цією іконою Божої Матері, то завжди буде мати фізичний і духовний достаток. Тому я, як намісник цієї обителі, бажаю і вам, владика, і достатку, і духовного, і достатку, і матеріального. Ось і вам, всечесні отці, і брати, і сестри. Завжди, владика, пам'ятайте нашу обитель, не забувайте про нас, моліться за нас. Ось і щоб Божа Матір і надалі допомагала нам будувати не тільки стіни, не тільки храми, але разом із тим будувати духовне життя. Спасі Господі, владика, за вашу любов, за вашу милість, за вашу доброту, що сьогодні ви до нас приїхали і звершили таку прекрасну і чудову службу, саму найбільшу службу, яка є на землі, це святу божественну літургію. Нехай Божа Матір ніколи і вас не полишає, а вам у всьому допомагає. Користуючись нагодою, хочу подякувати вам за вашу увагу до нашого священника, отця Леоніда, і нагороду Золотим Хрестом. Він трудиться у нашій обителі, несе седміцю і послушання. А ми, в свою чергу, владика, будемо кожен день Ось і вдень, і вночі молитися за ваше здоров'я і благополуччя, щоб і надалі наша Володимиро-Волинська кафедра розцвітала, і щоб ми завжди молилися за свого батька, єпископа Володимира. І спола, і ті деспота, дорогий владика, благословіть нас.
Спаси Господи, спаси Господи.